Так, вам повідомлення. Повідомлення. Особисті розклади, матриця судьбы, консультація, чистки, обучення, регрес. Пишіть. Повідомлення людині, в якої розбите серце. Треба зробити чистки, вичиститись, почиститись, пройти регреси, практики і злічити своє серце. Чоловіку, чоловіку. Що ще вам передають? М, Ви сидите в павутині цих мислів, треба з них виходити, вчитися балансувати між ангелами, демонами, темною і світлою енергією. Ваша ця движуха тягнеться, і павук ваш, який тримає вас як муху в павутині, він зв'язаний з домашнім, з домашніми темами. Що це мається на увазі? Це мати, батько, тітка, ну, які вас е, загонять в ілюзію, і ви сидите як в павутині. І це навіть тема могла призвести до того, що вам розбили серце. Що вам ще? Рід. Проходьте родові практики, звертайтеся до роду, сила роду, благодарність роду. Підключайте свій рід. Не сімейний рід, там, де ви живете, а рід. Так, повідомлення. Повідомлення також зв'язано з кольцом. Або ви планували свадьбу, або ви є чоловік і жінка. М, Дивіться, щоб кольцо і не була по, по нижній чакрі, по сексуальній чакрі, щоб ви не зайшли в пару. Оце буде ваша ілюзія, родова карма. Е, Треба почистити сукубів інкубів комусь. Повідомлення йде. Сукуби інкуби. Кажуть, що будете стояти десь на розвилці. Прийміть вірне, е, вірне прийміть рішення від своєї душі. Вибирайте любов, вибирайте себе, нікого не слухайте, особливо домашніх не слухайте, тому що ілюзії і павук іде з дому. Ви будете без грошів'я. Ну, бачите, вам ще плюс до того всього або на роду, або на вас є негатив, який закриває е, вашу світлу сторону і закриває ваше світле майбутнє. Йдіть якісь чистки робіти, обучення якісь робіти, по фінансах б'є, безгрошів'я буде у вас за ці ситуації. Знання вам закривають також. Ви бумеранги за цього получаєте за своїх ілюзій. Очищення, вам треба очищення. Очищення, комусь даже воздержання, сексуальна енергія. Багато ілюзій. Багато дуже ілюзій. Приймайте інформацію.